Дощ, звичайний день. Двоє друзів просто йшли додому, але цього разу їхній шлях змінив усе.
Ласкаво просимо до магазину, де все можливо. Тут ви платите не грошима, а часом. Ви маєте всього годину, щоб зробити свій вибір. Але пам'ятайте, бажання мають ціну.
Стільки раз ми можемо взяти будь-що. Я хотів би бути письменником, але це коштує цілих 10 років.
Коли час вичерпується, бажання можуть перетворитися на пастку.
Що ти накоїв, Максиме?
Час найцінніше, що в нас є, але чи завжди ми розуміємо його цінність? А ти готовий заплатити за свої бажання? Читай історію, яка змусить тебе задуматися.